Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстрільних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем. мільярди щастя розвіяні у прах, душа горить, палає лютий розум, і ненависть на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріли, напевно, брекнуло від сорому й хули. Тремтіть убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана. Уже від крові і земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає спокусена петля. Розтерзані, зацьковані, убиті підводиться йдуть чинити суд, і їх прикльони, злій несамовиті, падуть на душі плісні в'їситі, і загойдає дерева на віці, Апостолів злочинства й облуд.